За кілька годин до перших українсько-російських перемовин у Стамбулі після 2022 року багато хто задається питанням, яких реальних результатів можна очікувати від цієї зустрічі української і російської делегації. Відразу скажу, що з точки зору здорового глузду будь-яких реальних результатів цих перемовин очікувати не доводиться. І для того, щоб це усвідомити, треба зрозуміти, якими є інтереси тих, хто збирається сьогодні у цьому величному турецькому місті. Цілі російської делегації є абсолютно очевидними. Це імітація переговірної активності, це затягування часу з метою не допустити нових серйозних санкцій з боку країн Заходу, не просто чергового пакету санкцій Європейського Союзу, а саме узгоджених санкцій європейців, британців і американців. І це створення для президента Сполучених Штатів Дональда Трампа можливостей як відмовлятися від таких санкцій, так і блокувати будь-які рішення, пов'язані, скажімо, із євроатлантичною інтеграцією України, пояснюючи це бажанням продовжити перемовини між Москвою і Києвом з метою досягнення миру.